Е, Три, ти, ти, давай.
Один, два, три, хто почне? Ти. Ти.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, друзі, це Ранкові курасани, шоу на каналі ТVi, і ми вас вітаємо. Юля,
І ми вас вітаємо, і ми вам ще раз нагадуємо, якщо наші обличчя вас дратують до такого стану, що у вас руки самі е, лізуть писати ці смски, пишіть нам на номер нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість і додавайтесь до нас, е, до речі, в нашу групу в Фейсбуці. Е, ось та...
ранкові курасани точка ком, крапка ком, дві крапки.
Так, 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 точка, так, так, так.
Друзі, ну, якщо у вас там руки кудись тягнуться, але не забувайте, що сьогодні у нас, що обов'язково, що тема весіль, і обов'язково зранку потрібно поснідати.
Там безкоштовно можна, до речі. Тема весіль. Та що поснідати?
Сьогодні ми приготуємо для вас кожен свій, але якісь дивні бутерброди. От мій бутерброд, запевняю вас, буде найздоровіший, оскільки в ньому будуть поєднані, на перший погляд, непоєднувальні речі.
В тебе дуже дивний.
Наприклад, це чорний хліб, бекон і яблука. Але це дуже поживний бутерброд, енергії від нього вам вистачить на цілий день. Все.
Але ні, знаєш, обов'язково в бекон в тебе з гірчичкою.
Ви лялякайте, а я буду готувати.
Лялякайте, ну добре.
Приготуйте хліб, бекон, якщо немає сало, і яблучко.
Знаєте, щастить тим гостям на весіллі, яким замовили кейтерингові послуги. А це означає, що ви не будете чекати до четвертої години, коли розпочнеться взагалі цей захід і вас запросять до ресторану. У вас є можливість хоча б перекусити.
Правильно, і заплатите скільки?
А це, як завжди, як правило, це яблучко, там, персик, там, сливка, що ще, ну і бутерброди.
А це, як завжди, Юлічка, кейтеринг дуже дороговартісний. Скільки коштує, якщо замовити, нехай там на один день?
А хто? А, а, а ти запитай зараз будь-яку наречену, яка хоче наречена собі весілля таке дуже скромне, щоб, щоб нічого не було.
П'ять тисяч, три тисячі гривень. Грошенятка.
Для початку підсмажте хліб в тостерниці або на звичайній пательні, як це роблю я. А ви говоріть, дівчатка, ви говоріть.
Що говоріть?
Не забувайте, не забувайте, не
Що?
Ну, до речі, я сьогодні, наприклад, буду готувати бутерброд з сосиски.
забувайте.
Обов'язково буде хлібчик біленький, сосисочка і гірчичка зверху. Ну, ще зазвичай я от люблю їсти вранці а, такі бутерброди і класти, на, значить, мастити кетчупом.
Їж, їж, Ліна, їж.
Ще хліб теж виходить дуже смачно.
Ну, це дитина.
Тиждень тому ти казала, що ти тільки п'єш водичку, максимум
Ну, хто це?
Ну, мене ж, я ж не можу постійно пити водичку.
кашку якусь. Ліна, ти брешеш вже красиво, так бреши.
Я не можу постійно пити водичку.
Ну так ось, якщо мої колеги розказали про те, що вони будуть готувати, вже там у Ліни вже п'ять хвилин варяться сосиски, які варяться, в принципі, тридцять секунд.
Мені треба урізноманітнити. Дві.
Дві, які дві, вже п'ять.
Дві хвилини, друзі.
Так от, на рахунок того, що сьогодні у вас буде спогад із дитинства. Сьогодні будемо готувати в моєму виконанні бутерброди, з чим ви думали? Зі шпротами.
Та ти що? Це ж дуже шкідливо, Юль.
М-м? Так, <laughs> я сьогодні, як ти сказала, <laughs> так, так.
А, у твоєму виконанні. Я зрозумів, ти з секшопа, тобі можна.
Я сьогодні...
Щоб ви знали, чудова е, американська, так би мовити, зірка, да, Анджеліна Джолі, вона дуже полюбляє бутерброди з сардин.
Друзі, от
Вона прямо бере щоранку і готує їх, і сама з'їдає. Не ділиться зі своїм чоловіком, навіть з дітками. Сама, да, вона їх з сардинами їсть.
Анджеліна Джолі, це вона тобі особисто зізналася, так, в цьому?
Так, а вона так і підійшла.
Ну, ще не, ма- не мала можливості особисто сказати.
Ой, а де наше масличко? Хто забрав масло?
Знаєш, Ліночка, мені здається, Валера іноді, знаєш, по вихідним дням вона спілкується з відомими голівудськими зірками, з Анджеліною Джолі, е, з її чоловіком Бредом Пітом.
Я?
Вона сідає у себе вдома, закривається в такій маленькій коморці і спілкується з ними. Що ти хочеш?
Звільни, будь ласка, місце. Звільни.
Ліна входить в список найвпливовіших жінок України на сто першому місці.
На нашій кухні точно.
На сто першому місці.
Зі Світланою Лободою я ще дуже часто спілкуюсь.
Так, друзі, ну що, яблучка
Славік, ти нічого не будеш готувати?
Буду готувати.
готові?
Ну, ну що, бачите, якби не я, так що б тут робилося?
Зазвичай Крапівіна каже оператору, іди сюди, іди сюди,
А
А ти, я так розумію,
іди
тут немає
батон,
сюди.
чого. Ну, що я
Де хліб ви
батон весь використав?
зараз покажу? Що
забрали?
Отже,
А, ось що.
я зараз хотіла?
наріжте, будь ласка, вдома для бутерброда бікончик, якщо немає, замініть салом, яблучка поріжте також. Хліб смажиться на пательні. До речі, зверніть увагу, він вже підсмажився, можете його перегорнути.
Тобі весь батон потрібен.
Потім від, ми все це об'єднаємо, повірте мені, цієї енергії вам вистачить на цілий день. На перший погляд, смак може бути незвичайний, але він буде звичайний і дуже смачний, підкреслюю. Славік, Ліна вже розповіла головну новину свою, ти, можливо, чув її, що вона в неділю відвідала косметологічний кабінет.
Що ти хочеш? Яку? Так.
От, і сталося те, на що ти не розраховував аж ніяк. Вона видалила їх.
А я чув.
Так.
Я чув, що вона видалила.
Що у тебе на вихідних було, ти мені скажи краще.
Ти знаєш, Валера, я всі...
Ліна, так скажи, що сталося.
Що ти собі видалив?
Я тобі скажу, я нічого собі не видаляв, я всі вихідні працював як каторжний, зізнаюся тобі.
Чого?
Тому що в мене було, я там працював, я вів заходи в суботу, два заходи в мене було в суботу. А в неділю я теж вів захід, і вчора, звичайно, я грав е, виставу в театрі «Сузір'я» ввечері.
Так у тебе бабла зараз, панове, якщо ви зустрінете Соломка на
Слава.
Слухайте.
вулиці, не соромтеся, попросіть у нього на обід.
Так, Слава, тебе теж можна вважати.
Слава, а на що ти збираєш?
Що-що?
Ти на щось збираєш чи ні?
Юлічка, ти остання людина, кому я це розкажу.
Ой, Боже. А то так хотілося бути первою.
Слава, але тебе теж можна назвати найвпливовішою людиною України. Ні, не вважаєш ти так?
Мене?
Ага.
Ти знаєш, на жаль, поки що ні, але я до цього прагну.
Я знаю, що він хоче собі купити неймовірну машину Chery к'ю к'ю, на якій він буде розсікати впродовж двох-трьох років, як мінімум. Славік, я вгадав?
Тьолочок хоче, навірно.
А що це, Валера, за реклама у нас така раптом з'явилася, поясни мені.
Краще Тойоту Corolla, до речі, купувати.
Да, да яка реклама?
Та яка реклама? Ну чого ти?
Яка реклама? Заспокойся, не нервуйся.
До речі, з останніми е, новинами, щоб ви знали, Бійонсе, да, відома і танцівниця, і модель, і співачка, і музичний продюсер, її, щоб ви знали, не впустили до єгипетських пірамід. Археолог закрив перед нею двері, тому що вона запізнилася декілька годин і прийшла, навіть не відкрила свого рота, аби вибачитись перед археологом, відомою людиною Єгипту.
Ти розумієш? Це, це стояв археолог і чекав, чекав, коли будуть пробачення просити, на коліна падать, а вона, а вона йому «Hello, I'm Beyoncé».
Ну як вам? До речі, yes, I'm Beyoncé and you should take me.
Жодної виделки нема. Жодної виделочки у нас немає на кухні.
Валерочка,
Я хочу вам друге сказати, там Бійонсі, не Бійонсі, ребята, у нас серйозні питання щодо скорочення Збройних сил, оскільки я служив в армії, зізнаюся вам чесно, мене це трошечки здивувало.
що?
Ну, ми вже знаємо.
Українська армія буде скорочено на п'ять з половиною-шість тисяч чоловік, здається, так? До дві тисячі сімнадцятого року.
І що це?
Уявіть собі, е...
Слухайте, з дитинства мріяла про те, що буде мама моя.
красивий, здоровенний, да?
моя... Так, так, так.
А у тебе, може, його й не буде.
А це...
Причому скорочують навіть генералів, ти не повіриш, скоротять зі ста генералів кожного п'ятого.
Та так не можна.
Та скорочують генералів.
Не можна.
Я, до речі,
А якщо він тільки, тільки, тільки погони на себе нацепив, тут бац йому каже, все, товариш генерал, знімайте.
подивилась свого часу фільм, де приймала участь акторка Демі Мур, де вона її там абсолютно е, налисо збрили її волосся чарівне.
Ага, от.
Е, і так мені захотілося стати на неї схожою, те, що вона пережила е, в тій казармі солдатській.
Ліна, а ти думаєш, вона пережила, так?
Думаю, да.
М.
Лиха, лихе в неї було життя,
Ліна мої.
Слухайте, дівчата, а от я хотів у вас спитати, от яке ваше ставлення?
кетчер навіть.
От коли чоловік отримає від жінки дуже дорогі подарунки, от його можна назвати Альфонсом чи ні?
Чоловік від жі... Ну, можна, можна.
Я думаю, що ні. Чому?
Ну як це ні?
Ну ні. Ну, а почекайте, давайте не забувати про кохання, про симпатію.
Якщо він не робить їй абсолютно ніякого алаверди, то, звісно, він Альфонс.
А що значить алаверди? Це що має бути?
Алаверди, ну це повертає такому ж самому...
А, в такому самому обсязі.
Так.
От вибачте, як...
Ти ведеш до, ти до Колі Баскова ведеш?
Ну так, от тому що, бачите, Коля Басков отримав в подарунок машину вартістю шістсот тисяч євро, друзі. Отут, вибачте, навіть я не знаю, скільки це треба корпоративів провести, щоб заробити собі на такий автомобіль.
Ну, якщо згадати... Слава. Слава, давай згадаємо, що все-таки його тесть свого часу продвинув на сцену російського шоу-бізнесу, а ніяк не його талант співочий.
Ні, ну Коля Басков дійсно такий, я вважаю, що він
Та ну ладно, що ти, не співочий талант, та ладно.
Ліна.
геніальний артист.
Він, він геніальний, він просто геніальний, він взагалі не перевершений.
Він геніальний артист, він блискучий. Я вважаю, що Коля Басков дійсно такий, яким би
Ти що, Басков?
Ще є.
він посміховиськом нам не здавався, але він реально людина, яка, де б він не з'являвся, на якому заході?
Підтвер... Колеги, це підтвердження, знаєте, біблійного, біблійних слів.
Які?
Блажен, хто вірує.
А до чого тут блаженство вірити? Я тобі скажу, скільки заходів він був, він заходиться і він так запалює, всі просто від нього не можна відірвати очей.
Слайк.
Просто от він блискучий артист, Коля
Слайк, не, не
Я так розумію,
Басков.
старайся, Коля Басков не дивиться ранкові курасани, не старайся.
Слава, що ви,
Слухайте, ну це, це, знаєте, натяк на те, що мої друзі, мої колеги, вибачайте, мої друзі, мої колеги святкують одне свято, яке святкують в Амстердамі з двадцять четвертого по двадцять восьме листопада.
ви, видно, сумували один за одним.
Так от, що це за свято? На ньому можна побачити останні досягнення марихуанного агропрому, спробувати різні сорта коноплі. Після довгих дегустацій журі, а це дві з половиною тисячі людей, обирають найкращу траву, кращу конопляну продукцію, ну, наприклад, пиво, кращий кофешоп, а також е, найзабористіший е, гашиш і марихуану.
Найзаборщиця, це який?
Так, переможець, щоб ви розуміли, йому вручають золоту чашу.
О! А, Валера, от я тепер розумію.
Солодкого захотілось, солодкого.
Валера, я тепер розумію, звідки ростуть ноги. Я тепер розумію, хто Юліни друзі.
<laughs> Мені одразу після цієї новини хочеться так <laughs> робити.
Так от,
І отак от, дайте солодкого хтось. <laughs> Славік, ти такий
щоб
А ви думаєте, чому я так
ржачний.
най...
вранці постійно приходжу і посміхаюсь?
<laughs>
найголовніше, щоб ви розуміли, що у Амстердамі святкують не тільки амстердамці. Вони ж не, ну що, вони, у них цього, ну, пруд пруди, так.
Повно.
А найголовніше, щоб ви розуміли, що це все влаштували американці. Це ми пам'ятаємо, що США...
Тобто це провокація. Вони спеціально для Амстердаму Влаштовують оці свята.
Слава. Слава, чекай, чекай, ну що тебе вже понесло, так? Уже все.
Слайк, дай солодкого, дай цукерку.
Пихнув. Так от, щоб ви розуміли, спонсують цей фестиваль активні борці за легалізацію марихуани у всьому світі і фірми, які виготовляють і продають насіння коноплі.
Угу.
До речі, щоб потрапити до конопляного журі, потрібно обов'язково чергу заздалегідь, заздалегідь потрібно її займати і обов'язково там сплатити декілька сотень євро.
Відстояти, да?
Е, Юля,
А вже відомо, яка там кількість взагалі в членів журі?
Ліночка, ще раз тобі нагадую, це прозвучала інформація на початку <laughs> новини. Дві тисячі людей.
Дві тисячі.
Інколи можуть розширити штат до двох з половиною.
а то Ліна подавала заявку, але її не взяли.
Це... Да, мені чомусь не пишуть просто, я дивуюсь, чому.
Друзі, мені здається, що от влада Канади, Юля, бере участь також в твоєму фестивалі в цьому, оскільки одним з їхніх, ну, <laughs> одним з їх законів останніх це була заборона на так звані е, округлі ручки, да?
Відписуються.
Стандартні ручки, круглі, так.
Валера, ти якось так...
Розумієте, да?
Ні, не, не дуже зрозуміло.
Ну дивіться, от ти приходиш, да, у нас в офісі стоїть кругла ручка, її можна взяти і потягнути. Влада Канади з якихось незрозумілих причин заборонила ставити круглі ручки, друзі. До дві тисячі чотирнадцятого року всі мають позбутися цих ручок і замінити їх на звичайні фалієві так звані. Це звичайні стандартні ручки, які треба натиснути і піти далі.
Бред.
Отака штука, ребятки, слава Богу, бачите, ну от нащо.
А, на, а на що?
Я не знаю, для чого це зроблено. Ми думаємо, що ми погано живемо, от канадці сказали, замініть ці ручки. А якщо вона в мене зручна?
А, а, а якщо в них проблем немає інших, от у нас, у українців, проблем, ну от так ось. Знаєте, по самому ж нас немає, коли там ручки міняти, вже коли її нем...
Тому нам не до фалієвих ручок. Юля, масло капає.
Але ні, найголовніше те, що проблем точно немає у нашої сьогоднішньої музичної гості Лізи Васабі.
Ой. Та це все що.
Ти як психолог, психотерапевт каже, що в неї немає проблем.
Я, я вже, я, я, це, я це бачу, да, відчуваю. Навіть вона запізнилася до нас сьогодні на студію, але це не означає, що в неї якісь там проблеми.
А Ліночка рідко помиляється, так що...
Ліза Васабі, ви дуже гарно граєте.
Лізочка, ми просимо вас заграти.
Класс.
Заграйте.
У вас там так вкусно пахнет, с ума сойти.
Так а що до нас не йдете? Йдіть до нас, приходьте.
Ми вас нагодуємо обов'язково.
Да?
Угу.
О, класс, все, тогда я сыграю и ждите там, да? Класс, супер. Remember that once I built, baby, then tumbling down. Didn't even put out a fight, didn't even make a sound. Finally wanna let you in, I never really had down. Standing you like your halo, got my angel now. It's like a bit of hurricane, every rule I had breaking, if the rhythm taking, I ain't never gonna shut you out. Everything looking out, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo, pray it won't fade away. You're everything I More, never wanna fall again. Baby, I can see your halo, but it won't fade away. I can see your halo, I can see your halo. Mm, hit me like a way of sun, out into my darkness night. You're the only one that I want. I'm addicted to your light. Sworn and fall again. Never wanna feel like falling. Gravity can't forget. Pull me back to the ground again. It's like a bit of hurricane. Every rule I had breaking. The rhythm taken. Never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. Pray it won't fade away. You're everything I need and more. Never wanna feel again. Baby, I can see your halo. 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 Ooh, ooh, ooh.
Слухай, я ніколи не міг подумати, що це твоя пісня.
Спасибо. Ну, вы знаете, вы тут даже завели речь о Бейонсе. И слышала я, да?
Так.
Не могла спеть, не спеть песни своей подруги.
Свої по... Так це ти її написала, виходить, чи вона тобі?
Да нет, просто я позаимствовала, красивая же песня.
А.
Думаю, что красивыми песнями можно поделиться.
А, ну це у нас зараз всі так, у нас так модно.
Пригощайте бутербродами.
Ну, здрасте, вот как я, когда сейчас сама песню написала, так хоть бы слово сказали, да?
Ліза, Ліза, це такі відносини, коли...
Ідіть сюди. Ми будемо вас бутербродами пригощати.
Що, Ліна?
Ідіть. У нас вони вже готові.
Класс, ура.
Пригощайте тільки своїми.
Дивіться. У нас, наприклад, наші готові. Дивіться, яка краса.
О.
Подивись, на що це схоже, як ти гадаєш?
На що це?
Іди сюди, іди сюди, ставай посередині.
На сосиски.
Іди. Ні, ну у кожного ж своя, правильно, уява. Сідай сюди.
Но мне кажется, что это похоже либо на, мне как на птичку, может быть, на какую-то.
Сідай.
Вот у меня голова — это клювик.
Це маленьке таке янгеляточко, ти дуже схожа на янгеляточко. Я тобі дарую, да, оці бутербродики для того, щоб ти зараз наїлась.
А.
Оце,
І,
М.
це ще ніколи сосиски янголятками не виставляли.
да, животик тобі трішки збільшився. До речі, хочеш ще поправитись? Є в тебе бажання?
Вот Джастин, Джастин Бибер хочет.
Джастін Бібера не можна кропити.
Да.
До речі, Джастін Бібер любить помідорчики, як я знаю, за
Ліза, Ліза.
Да?
останніми.
<laughs> О, какая информация.
Да. Він, йому точно сподобається.
Да? Класс. А можно, да, я
Геть комунізм.
Можна.
сосиску?
Ліза, Ліза,
Не забувайте, що
Ти м'яско
після
зроблені ці
любиш.
того, як відсвяткували всі мої колеги, так,
сосиски. Найсмачні... Найсмачніші в світі бумажні сосиски. Ліза, я просто хочу презентувати вам свою страву.
фестиваль марихуани, це не просто так.
На перший погляд, нагадаю, непоєднувані речі в бутерброді. Це хліб, яблуко і підсмажений бекон. Друзі, але це дуже смачно, дуже рука тягнеться.
Да.
До маракуї.
Не дам, запам'ятайте, з'їм сам. Не соромтеся, завтра зробіть таке у себе вдома.
Какой у вас добрый гостеприимный эфир утренний.
А як?
Ура!
Так, ну це...
А от
Я...
А от я пригощаю, мені нічого
оце віддасть вам все.
Лізочка, присядьте, присядьте.
не шкода, бери все. Це таке.
Спасибо.
Сідай, будь ласка.
То, що воно не їстівне, Славік, того ти все віддаєш.
Замовкни, Валера. Так от, е, бачите, це такі в мене, я такі жучки зробив, бутербродики, дуже корисні, шинка, е, салат, е, помідори та оливки.
О.
Зранку те, що треба.
А кто, кто это животное вот это вот?
Це такий жучок.
Жучок, да?
Жучок на Славіка схожий, ви хіба не бачите?
М.
Так, і дивіться, оце перше, перше, серп, о, перше серпня. От бачите, подіяло фестиваль цей марихуани.
Мгм.
Твой календар перевернув.
Так от, перше, перше січня, Ліза, як правило, вранці що залишається?
Мгм.
Залишки салату олів'є, шуби, мімози і шпроти.
Шпроты.
Так от, і я більш ніж впевнена, от я відчуваю. Я, я жінок дуже добре відчуваю. Ваша рука в першу чергу потягнеться за водою мінеральною, а потім за бутербродом. Чесне слово. І от,
Можно я вообще, да, вот так?
А от у Юлі кожного, зр- кожного дня зранку
давайте, давайте.
Ой, обережно.
залишаються шпроти.
О, классная, да?
Все, один шпрот полетів. Нічого страшного, буває.
Це на щастя.
Друзі, ну коротше, ви зрозуміли.
Это, это к нам кто-то спешит, да?
Один шпрот падає.
Так.
Найсмачніший ранковий сніданок для вас в ранкових курасанах.
О, бач? М, м.
Не забувайте писати на нашій сторінці у Facebook все погане, що ви про нас думаєте.
Вот хотите пахнуть теперь красиво?
Ну і дещо хороше також зауваження, побажання.
Ну,
Не залишайтесь байдужими.
Як ви, Ліза, а ми знаємо, що е, вам все-таки, я так розумію, подобається прихильник, ви є прихильницею Бібера, да? Полюбляєте його творчість музичну?
Бібера?
Но сейчас это больше похоже на какой-то стёб, наверное, это футболка, одетая на мне. Но в прошлом году я из Лос- из Лос-Анджелеса, м, спасибо большое, привезла Джастина Бибера в кар- картонного такого, в полный рост. М, да.
Серйозно? А що ти з ним робиш?
Вот он стоял, стоял, потом у меня появился вот молодой человек, он сказал, в доме должен быть только один мужчина, пришлось его убрать.
То що ти з картонним Кіркором.
А, так, а, секунду, він себе порівняв, е, він якби вирішив порівняти свої чоловічі достоїнства з достоїнствами Бібера, ну мені здається, якесь неадекватне порівняння.
Ну, она надихає на творчість. Не, ну как бы я утащила, это ж надо его было купить.
Я тобі поясню, у мене просто є один знайомий відомий тележурналіст. Слухай.
У нього, у нього самі бібери стоять в хаті.
Кажется, що не Бібера. Селена Гомес, Селена Гомес.
Ні, в нього не Бібери, послухайте, я реально заходжу в нього в ва- до нього в ванну, а в нього в ванні стоїть от в повний зріст така картонна, картонний силует Олени Малишевої. Я кажу, що вона тут у тебе робить?
А она говорит, жить здорово.
А вона так, а він каже, а я люблю приймати душ з Оленою Малишевою. <laughs> Оце...
И жить здорово, да.
І, мабуть, ще спілкуватися
Слухайте, це самий
Боже мой.
да, з нею, там запитувати якісь поради.
забористий вибрав.
Так, а ти з Бібером душ приймаєш?
Так его же уже все, уже отдали.
Все вже віддали.
Да.
Ну.
А так он на кепки, кепки носил. Я на него вешала всякие штуки там.
Славік, а хто в твоєму душі там стоїть?
А, ну тобто він такий.
Чи слоненятко якесь там,
Ой, це ж я не... Кіркоров, Філіп
Ти знаєш,
напевно?
Кіркорова.
слухай, в мене мама, в мене мама поклала в душі такий килимок, я
Чи віслюк?
Та качечки, качечки до сих.
кажу, вона сюрприз зробила, я не розумію тільки на що. В мене мама поклала килимок, значить, в душі, отаку в, в вигляді величезної стодоларової купюри.
Я кажу, я не розумію, а на що? Каже, нічого.
Ноги об них вытирать.
От, каже, давай, сину, ми будемо прагнути до кращого.
Да.
Славік, а ти в туалеті користуєшся унітазом чи таким судном для котів?
Господи, а что происходит?
Заговорили, що тему далеко ми не будемо піднімати.
Який класний жарт від Сараули! Йо-майо!
Валера, а ты знаешь, а, а ты за...
Запостять Фейсбук.
Валера, це ти шпротик з'їв, да? Що у тебе не А, ну, до- от, друзі, щоб ви зрозуміли, що не треба брати.
Ні, я їм свою їжу, я ще не доторкався її, Славік. Зараз мене так попре.
Ага, то уже все попробовали, а сам...
Та чекайте, чекайте, людина.
Нам, нам, вот так вот по вусах
Значить, бачите,
Воно підсмажене.
потекло вже.
нема що сказати.
Да, ти тільки замовкаєш, бачите, що типу основний на ранкових курасанах.
Валера, Валера, ти, ти можеш помовчати.
Скажу я. Друзі, ми говоримо про те, як вигідно провести весілля, як заробити на весіллі.
М-м.
Не просто сказати, от я запрошу друзів, мені нічого не потрібно. У нашій студії буде весільний організатор, найкрутіший весільний організатор на даний момент Ольга Єрмілова, Сергій Пушкін, весільний ведучий, безумний весільний ведучий, і Маша Сапко, співачка, яка нещодавно відсвяткувала весілля.
В мире. И
Ми зможемо в неї розповіс... розпитати, скільки там вона заробила, що вона заробила, який бюджет був дійсно її весілля.
Дізнаємось про її бюджет.
Отак, вибачте за повний рот.
Хто знає, може, вона сама і навіть співала на своєму весіллі, підспівувала.
Валера, мені здається, що ти от, ну, в холоді був останнім часом. В холоді.
как-то прагматично все так звучит, заработать на свадьбе. Как же любовь?
А ти, до речі, ти, ти не заміжня ще?
Та яка любов? Зараз все, все треба по
Ну, пока нет еще.
Ще ні.
підрахунку.
От як підійдеш до цього моменту, дізнаєшся, скільки коштує організувати весілля, що дешевше квартиру купити на, на, на Оболоні?
Славік, а що це ти так близько до Лізи підійшов, що, що натякаєш, що тут треба телефончик, можливо, ще сунеш. Де твої візитки кінець кінцям?
Может, Джастин Бибер ему нужен? Нет, нет
А, ви думаєте,
У мене, у
телефона.
все-таки до Джастина?
мене у друга є Олена Малишева, мені вистачить.
Вот, друг, правильно, может, ей парень нужен?
Реклама! Реклама буде через тридцять секунд.
Валера, їж, їж.
Какая потрясающая новость.
Валера.
А поки що я продовжую насолоджуватися своїм неймовірним бутербродом з
Молодець, Валера, проанонсував, цікаво.
Мы
Слава, Боба
яблуком.
рады, мы все,
Марлі в студію, будь
Дякую.
вся страна рада, что
ласка, Боба Марлі.
А так,
Тільки.
вам нравится ваш бутерброд.
друзі, будьте з нами, через декілька хвилин повертайтеся, тому що новини з'являються.
Тому що... А?
Тому що.
Марлі, марлі, марлі.